І так, сьогодні я вам відкрию секрет, що у мене обов'язково має бути вдома із біологічно активних добавок. Це всього дві речовини, тому запам'ятати не складно і зрозуміти, чому також. Перше – це омега-3. Дивіться, яка у мене баночка, розмір такий хороший. Омега-3 жирні кислоти – це кислоти, які дуже важливі для нашого організму, побудови кожної клітинки нашого організму. Я розумію, що риби ми їмо недостатньо. І взагалі омега-3 жирних кислот, то у більшості людей ми знаходимося у ній по дефіцитах, тому це дуже важливо. І друге – це курси вітаміну Д, тому що сезони простудних захворювань уже на підході, курсово ми пропиваємо завжди профілактичну дозу, так як у нас нормальні лабораторні рівні. Ми п'ємо 2000 міжнародних одиниць щовесни та щоосені по 3 місяці. Курс також дуже рекомендую. Ось ці дві баночки у мене є вдома завжди, а все інше вже підбираємо по потребі.